Своє сільське господарство у селі Лукашівка, що на Чернігівщині, Григорій Ткаченко розпочинав із дружиною 17 років тому. Тоді у подружжя було всього 6 гектарів землі та 7 корів. 5 років тому наша знімальна група телеканалу побачила, як підприємство розрослося до рівня потужного агрогосподарства. На 1500 гектарах землі тут вирощували озиму пшеницю, кукурудзу, соняшник, картоплю, доглядали фруктовий сад і ягоди. А ще на господарстві Напорівське виростили і неабияке стадо понад 300 голів корів та створили сучасну молочну ферму. Такою нам вдалося запам'ятати справу життя фермера Григорія Ткаченка до повномасштабної війни. У господарстві чоловіка були масштабні плани на агросезон 2022, але все змінилося після 24 лютого. Вбиті корови, пошкоджені склади та сільськогосподарська техніка. Таких жахливих руйнувань підприємство зазнало під час вторгнення російських військ в Україну. У перші дні Григорій разом з командою продовжували доїти корів, незважаючи на те, що переробний завод не мав змоги забирати молоко через інтенсивні обстріли в районі. 8 березня російські загарбники обстріляли його ферму, а вже наступного дня окупували. Після 3 тижнів російського захоплення українські війська витіснили ворогів із Лукашівки. І лише тоді Григорій мав змогу повернутися на ферму.
Ми побачили, що наше підприємство практично відсотків на 50, на 60 зруйновано, половину тваринницької галузі знищено, все обладнання знищено. По території нашого підприємства валялися купи тварин, побитих орками.
Навіть у таких непростих умовах у фермерському господарстві розпочали посівну. Щоправда, із запізненням у понад 3 тижні. Поля прибирали від залишків снарядів та засіяли соняшником.
Ми засіяли всю площу орендованих земель, ми розрахувалися із людьми за орендовані паї, розрахувалися за оренду комунальних земель. Перед державою не маємо боргів по сплаті податків.
Григорій Ткаченко каже, що російські війська зруйнували чимало українських підприємств, тому зараз їм потрібна неабияка підтримка від держави.
Виникає такий правовий прецедент, нігілізм, як, наприклад, сплата податку за нерухомість із тих об'єктів, які зруйновані були орками. А ми мусимо сплатити ці податки. Також сплачуємо орендну плату за землю території, які були обстріляні, які були заміновані, і розмінування проводили за свій кошт, за своїми ресурсами. Тобто якось би державі треба звернути увагу на наші такі підприємства, які є. Адже ми На рівні всіх інших людей виконуємо, забезпечуємо продовольчу безпеку, допомагаємо, як нам не тяжко, але все ж таки допомагаємо Збройним силам. От, і все, що можливо, Збройним силам допомагаємо відбудовувати зруйновані приміщення, зруйновані будівлі.
Такі історії фермерів та аграріїв, які героїчно працюють під час війни, захоплюють та надихають. Адже сьогодні в українців одне бажання – щоб війна закінчилася нашою перемогою і настав мир.